Шалом, це Славко і Ася. Я збудив Асю в день її свята. Кішка спить поруч, тому що психічна дійсність витісняє всі інші. Ось хочу вам показати, я теж зрозумів певну тенденцію і від цього от набридливого американсько-британського класицизму, від цього шеффілдського англосаксонського просуваюсь в бік македонської кінжальщини. Чому? Тому що відбуваються події в нашому психічному світі. Газ Білоракіса викликав бред Шнайдера. Йдеться за те, що, ну, я вибачаюсь, такі новини зараз. Ну, дійсно, що от біпартійна група, є у них така не тільки бісексуальна, але й біпартійна групи в Конгресі, значить, зроблене товариство греко-турецької дружби, ну це Конгрес греко-ізраїльського альянсу називається в Конгресі. Ну, це з грецької преси, тому що вона більше це пояснює детальніше. Запропонували резолюцію визнати, що Туреччина перейшла Босфор і відступає в бік Близького Сходу. І треба змінити класифікацію Туреччини з європейської держави на близькосхідну. Ну, так що там підтримали Ніколь Мілотакіс, республіканка з Нью-Йорку, Кріс Папас, демократ з Нью-Гемпширу, Джон Готхаймер. Ну, коротше кажучи, всі глибоко наші люди, якщо не греки, то справжні євреї. Ну, так і має бути. І більше того, Конгрес, Госдепартамент має доповідати Конгресу за подробиці, за деталі дрейфу Туреччини на Близький Схід. Про що це нам все каже? Чому я з такою веселістю за це оповідаю? Ну, тому що і ми, українці, я от шукаю рішення, всі зараз українці шукають рішення, що робити. Деякі розумні шукають рішення для себе і вшиваються у Флориду. Або, власне, як справжні римські патриції поринають в психічну дійсність свого кріпосного театру, бо вже, розумієте, важать не батальйони, а кріпосні театри. А я от завдяки вам добився певної незалежності ніщенсько-фінансової своєї і думаю за загальне добро, за публік боно. Ми теж маємо дрейфувати на Близький Схід. Якщо Україна проголосить відмову себе від європейської держави і проголосить себе державою близькосхідною і запропонує убіжище, не будемо казати для кого, ну для тих, кому все одно їм майбутнє належить. Розумієте, православним не звикати жити під гнітом правовірних, чи, сказати так, під чуйним кураторством правовірних. Всі наші теологи, не забувайте, наша теологія була створена під чуйним кураторством правовірних.
І ми б себе оголосили близькосхідною державою, а може, відразу далекосхідною. Що б вони нам тоді зробили? Чому я так говорю? Ну, тому що ситуація така, що не сьогодні-завтра Трамп, якщо йому не нададуть Нобелівську премію миру, він обкладе Нобеля 25-відсотковим митом, розумієте? Трамп покаже Нобелю, як не надавати йому премії, він його митом обкладе, і подивимося на реакцію Нобеля. Чи вразить він Нобеля? Якщо він вразить Нобеля своїм митом, то може і Путіна вразить. Зрозумійте, ми всі з вами починаємо жити в психічній реальності. І на додаток скажу вам, що я починаю вже не соромитися оповідати свої історії за паралельний Київ. Ну, я не винен, що я його бачу. Я його бачу роками, достатньо часто. Більше того, Ася навіть пару разів туди вчасно зупинялася в порталі. Ну, ви знаєте цю теорію, що не можна поринати в паралельні світи, тому що звідти нема виходу. І все це вам говорять люди, котрі не мають жодного знайомства з науковою фантастикою, ну хіба що крім серіалу за космічну станцію «Вавилон», в чому ми маємо признатися. Може, я й наважуся. Виберу якийсь райончик і опишу вам. Почну, може, з дороги з Броварів на той Київ. В цій паралельній дійсності і Бровари теж існують, не сумнівайтеся. І може, нам доведеться туди переходити всім, тому що в цій дійсності нам, українцям, скоро може місця і не залишитися навіть у Флориді. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і побажаємо Туреччині успішного дрейфу на Близький Схід. А ми слідом за нею, мабуть, теж кудись откачуємо з цієї. Тут кажуть, що Росію треба географічно перемістити. Боюся, що нам самим доведеться географічно переміщатися, принаймні в класифікації Госдепа. Чого у них там тільки не побачиш. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А я скажу, що греко-турецьке общество греко-турецької дружби я пропонував заснувати ще десь року так 2015-го.